Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Перша леді Франції нібито від народження була чоловіком. Таку неймовірну конспірологічну теорію останні кілька тижнів масово обговорюють у мережі. Тіктокери навіть публікують відео, де аналізують надзвичайно великий розмір стопи дружини французького президента і намагаються довести, що нібито Бріжит Макрон – це трансгендер. Хвилю цих обговорень підбурила американська журналістка Кендіс Оуенс. На своєму ютуб-каналі вона опублікувала вже два відео, де наполягає на цій теорії. У першому, записаному більше ніж півроку тому, жінка розповідає свою версію того, як з'явилася на світ французька перша леді. Мовляв, у мережі практично немає світлин Бріжит Макрон до її 30-річчя. Натомість у ЗМІ поширюють старе чорно-біле фото маленької Бріжит із родиною.
But I went, no, that actually
Ні, насправді людина на колінах зовсім не схожа на Бріжит.
Журналістка певна, на теперішню Бріжит Макрон на старому фото більше схожий її старший брат Жан-Мішель Троньє. Відтак переконана, саме він з віком змінив стать на жіночу і взяв ім'я молодшої сестри, яка нібито померла ще в дитинстві.
And Emmanuel Macron is married to a biological male.
І Еммануель Макрон одружений на біологічному чоловікові.
I know that sounds crazy. And it sounds crazy, especially because the mockingbirds in media said they're just trying to tell you that.
Я знаю, що це звучить божевільно, і це звучить божевільно, особливо тому, що пересмішники в ЗМІ просто відмовляються це розвінчувати.
But it sounds crazy, especially because the mockingbirds in media are just refusing to debunk it.
До того ж, запевняє журналістка, у мережі немає світлин першого чоловіка Бріжит Макрон. У ЗМІ писали, що він уникає публічності, а 5 років тому помер.
This is really weird that he died and they chose to cremate him in a private ceremony.
Це справді дивно. Він помер, і вони вирішили кремувати його на приватній церемонії.
Don't ask any questions.
Кендіс Оуенс і раніше поширювала різноманітні конспірологічні теорії у мережі і торік була звільнена з роботи в медіакомпанії за антисемітські висловлювання. Вона критично ставиться до фемінізму, називала дурним рух «Міту», що проти сексуальних домагань і насильства. А з 2022-го, коли Росія розв'язала повномасштабну війну проти України, висловила підтримку Путіну та критикувала допомогу Америки Україні. Кендіс Оуенс не перша, хто поширює скандальну теорію про трансгендерність першої леді Франції. Торік у вересні Паризький суд призначив штраф за наклеп двом жінкам, які поширювали такі чутки про Бріжит Макрон в інтернеті. Амандін Рой і Наташа Рей, які називають себе спіритичним медіумом і дослідницею, протягом кількох років запевняли, що нібито Бріжит Макрон від народження чоловік. Врешті на суді показали справжнього брата першої леді Жана Мішеля Троньє. Відтак авторок теорії змови зобов'язали виплатити по 8 тисяч євро компенсації дружині французького президента та ще 5 тисяч євро її брату.
Утім, американська журналістка невгамовна. Вона заявляє, записала інтерв'ю з європейським колегою, який має беззаперечні докази її скандальної теорії про те, що Бріжит Макрон трансгендер, і обіцяє оприлюднити відео сьогодні.
Ну, отже, ми сьогодні будемо стежити, подивимося, що ж, яке ж там відео таке оприлюднять, ну, оприлюдниться журналістка, я вам завтра розкажемо.
Шок.
Але я думаю, от у неї нема, ну, інших тем для того, щоб для розслідування.
Що нема що... Так, ще секундочку. Коли йдеться про першу леді, Людмила, то тут будь-які гачки інформаційні так чи інше, а якщо це ще й розслідування підкріплене певними розслідуванням, фактами, це пішли туди, в той бік, в той бік, в той бік.
Ну, яка різниця? Ну, перше, ну, чим? Так оце ж вона розслідувала і послухала якихось екстрасенсів, які...
Це стосується першої леді. Єдине, що, якщо аргументи
Ну, то хай інші теми якісь стосовно першої леді, які ці, ну, які мають якийсь сенс.
не змістовні. Слухай, я тобі скажу так. Як на мене, там все в порядку, і Бріджит Макрон, мені здається, жінка, і вона дружина Еммануеля Макрона.
Ну, це, як на мене, очевидно.
Чому? Чому? Тому що навряд чи Еммануеля Макрона, взагалі його родину, можна назвати другом, наприклад, того самого Путіна і російської пропаганди. І він є радше другом України. Так? То цю карту, цього джокера, якби Макрон, Бріджит Макрон була чоловіком, то спецслужби б Росії і путінці витягли б вже давно і розіграли б її, розумієш?
Ого, це ти завернув.
Я думаю, що якби так було.
Але, слухай, ну, знаєш, я, враховуючи те, що вона робила і проти України, і вона за Путіна, і проти МІТУ, і то, знаєш, яка журналістка, такі розслідування, як на мене.
Ну,
Ну, це моя особиста думка.
<laughs> заява Людмили Барбір.
Ну, слухай, якщо вона підтримує Путіна, ну, то що про неї можна говорити?
Чекаємо. Ну, от.
Якщо вона засуджує рух МІТУ, де скривджені і там, які зазнали сексуального домагання, намагаються, ну, я ж про це і кажу.
Ця б карта давно вже була розіграна ще під час першої каденції Еммануеля Макрона.